Мої щирі вітання на каналі ICTV2. Цей день вважався іменинами горобини. Збирали горобину та калину і додавали великий урожай горобини до морозу. А поки що на заході привітна погода. Ясне небо триматиме свої позиції майже всюди. Лише подекуди вранці спостерігатимуться хмари. Температура вдень 26-28, а вночі 14-16 градусів тепла. На півночі України погода вередлива протягом всього дня, мінятиме настрій по селам і містам. Подекуди хмарно і дощовито, подекуди ясно і безвітряно. Температура вдень 24-26, а вночі 15-17 градусів тепла. На сході погода на будь-який смак, із затяжними хмарами, сонцем і навіть дощем. Після обід на небі скупчаться густі хмари, які у Луганській області можуть принести зливи. Температура плюс 27-29 в день, а вночі 15-17 градусів тепла. На півдні України ранок почнеться з хмар, та вже ближче до вечора вони розійдуться. У деяких областях сонце сяятиме безперервно, даруючи прозору блакить і бездощову погоду. Температура в день 26-28, а вночі 17-19 градусів тепла. У центральних областях день мине здебільшого під ясним небом. Лише подекуди можуть з'явитися хмари і невеликий дощ. Вже надвечір сонце знов визирне, даруючи теплі промені. Температура в день 25-27, а нічна 16-18 градусів тепла. Вранці у Києві небо прикрашатимуть хмари, які під вечір розтануть. Легкий дрібний дощ освіжить повітря вдень, а надвечір поступово відступить, залишивши столицю у спокої. Температура 23-25 градусів тепла в день, а вночі 16-18 градусів з плюсом. От такими будуть погодні новини сьогодні. І нехай ваш день буде таким же світлим, як наше небо. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!